Ті члени наглядової ради, які виступають як незалежні і при цьому дотримуються інтереси якихось політичних осіб, можуть підвищити свій рівень корупції. Тобто корупційний важіль теоретично він може бути збільшений. Доцільно було б наступним кроком запровадити оцінку ефективності наглядових рад, реальну оцінку, ненадумані K P I, які вже існують на підприємствах, підвищити функцію незалежного аудиту, внутрішнього ризик-менеджменту, контролю, застосовуючи, звісно, нові технології, уникаючи корупційну складову. Реалізація цього закону в майбутньому та його розвиток в подальшому може значно підсилити конкурентоспроможність українських державних підприємств на світовому рівні. Тому підсилення саме функції корпоративного управління наблизить нас до міжнародних ринків та значно підвищить конкурентоспроможність державних підприємств.
Новий закон про корпоративне управління, який був прийнят у двадцять четвертому році, багато чого змінив. Насамперед йдеться мова про роботу наглядових рад, але є і інші дуже важливі зміни. Що кажуть експерти стосовно його ефективності і як скоро будуть введені всі ті нові правила, які прописані у законі, ми сьогодні поговоримо з Оленою Нусіновою, з експертом з корпоративного управління. Олена, я тебе вітаю.
Вітаю, Віка.
Олена, новий закон про корпоративне управління, який було прийнято в минулому році, має значний вплив на державні підприємства. Які основні зміни відбулися в цьому законі?
По-перше, дякую за запрошення. По-друге, повертаюся до відповіді на твоє питання. Дійсно, закон, який був прийнятий у двадцять четвертому році, набагато покращив корпоративне управління з огляду державних підприємств, підвищив суттєво впливовість та управлінську функцію наглядових рад. При цьому і підвищилась відповідальність членів наглядових рад. Також імплементував значні норми, які ніколи не були ще представлені для державних підприємств, що суттєво підвищить корпоративне управління для державного сектору.
А які приклади ми можемо розглянути, де цей закон показав свою ефективність?
Прикладів, на мою думку, дуже багато, але яскравим з них можна відмітити «Нафтогаз». Він не тільки сформував незалежні наглядові ради для своїх підприємств, а ще для тих підприємств, в яких «Нафтогаз» виконує функцію управління. Підвищив прозорість при цьому, запровадив такі процеси, як ризик-менеджмент, внутрішній аудит, внутрішній контроль, що значно підвищило функцію корпоративного управління. Я вважаю, що, можливо, це пов'язано з тим, що функція корпоративного управління самому «Нафтогазі» була змінена і досягла ефективності на внутрішньому рівні. І ми бачимо такий відбиток на зовнішньому рівні і реальні результати.
А чи є слабкі сторони у цьому законі і, можливо, він потребує доопрацювання?
Безперечно, я не можу казати так Що закон дійсно потребує доопрацювання, але, на мою думку, надання значних повноважень наглядовій раді, він все рівно підвищує її відповідальність. І ті члени наглядової ради, які виступають як незалежні і при цьому дотримуються інтереси якихось політичних осіб, можуть підвищити свій рівень корупції. Тобто корупційний важіль теоретично він може бути збільшений. При цьому немає ще чіткого розуміння, як ці всі норми будуть імплементовані безпосередньо на кожному підприємстві. Для того, щоб це заработало, недостатньо тільки ухвалити та прийняти закон. Треба впроваджувати ці норми безпосередньо на підприємства. Так ось від того, які нормативні акти безпосередньо будуть регулювати додержання корпоративного управління, і буде залежати ефективне впровадження цього закону.
А які ти бачиш ще кроки для подальшого розвитку корпоративного управління в Україні?
На мою особисту думку, доцільно було б наступним кроком запровадити оцінку ефективності наглядових рад, реальну оцінку, ненадумані K P I, які вже існують на підприємствах, підвищити прозорість прийняття рішень, підвищити функцію незалежного аудиту, внутрішнього ризик-менеджменту, контролю, застосовуючи, звісно, нові технології, уникаючи корупційну складову.
А враховуючи всі ці виклики, яке майбутнє ти бачиш для глобальних українських підприємств в контексті глобального ринку?
Я вірю в те, що реалізація цього закону в майбутньому та його розвиток в подальшому можуть значно підсилити конкурентоспроможність українських державних підприємств на світовому рівні. Ми спостерігаємо вже збільшення зацікавленості в українських підприємств на світовій арені, тому підсилення саме функції корпоративного управління наблизить нас до міжнародних ринків та значно підвищить конкурентоспроможність державних підприємств. І це дає нам ефективні переваги вперше, в, мабуть, в сучасному світі, коли державні підприємства стоять на одній ланці з приватними українськими підприємствами та можуть ефективно конкурувати не тільки з українськими підприємствами, а й з міжнародними. Я вважаю, що подальша імплементація, розвиток корпоративного управління можуть підвищити економічний клімат в Україні в цілому та принести неабиякі результати в відбудові України, відновленні та залученні іноземних інвестицій.
Олена, я дякую тобі за такий глибокий аналіз. Твої прозріння надзвичайно важливі для розуміння поточних змін у корпоративному управлінні України. Сьогодні ми дізнались багато чого нового стосовно корпоративного управління. Залишилося дочекатися, коли все повноцінно запрацює в Україні, і ми побачимо потужні зміни. Олена, дякую тобі ще раз за розмову і чекаю тебе наступного разу.
Віка, дякую за змістовну розмову. До наступної зустрічі.